Шановні друзі, пропонуємо вашій увазі підручник «Математика 2 клас» авторів Будної Наталії Олександрівни та Беденка Марка Васильовича, який є концептуальною складовою частиною системи підручників і посібників цих авторів. Зміст підручника відповідає типовій освітній програмі Міністерства освіти і науки України, розробленій під керівництвом Олександри Яківни Савченко. Охоплює всі змістові лінії Державного стандарту початкової освіти з математики та дозволяє забезпечити цілісність навчально-виховного процесу. У підручнику логічно поєднані два підходи до вивчення математики – традиційне та розвиваюче особистісно зорієнтоване навчання. Успішне навчання за підручником забезпечить чітка структуризація навчального матеріалу та апарат орієнтування. Розгляньте умовні позначення. Запам'ятай, кругові вирази, робота в парах або групах, порівняй, творчі завдання, виконай за допомогою числового ряду, межа матеріалу уроку. Ознайомтеся із змістом матеріалу підручника. Повторення вивченого в першому класі, додавання віднімання чисел у межах 100 із переходом через розряд, периметр многокутника, задачі на дві дії, прямокутник, квадрат, додавання та віднімання двоцифрових чисел із переходом через розряд, множення та ділення, повторення і узагальнення вивченого за рік. Матеріал у підручнику розміщено поурочно. Подані на сторінках назва розділу. У червоній рамочці подана інформація для вивчення нового матеріалу. На сторінках підручника запропоновано різноманітні завдання. Це робота в групах, творча робота над задачею, завдання підвищеної складності або творчі завдання. Олівчиком позначена межа уроку. Подача нового матеріалу супроводжується лаконічним поясненням, схемою чи малюнком. Теоретичні правила у підручнику виділені кольором на плашці, що полегшує дітям процес запам'ятовування. Ось розгляньте зразки. Подача нового матеріалу на тему вираз із змінною. Відповідно, вправи на знаходження значення таких виразів. За малюнком і схематичним записом поясни, як знайшли значення виразу 14 мінус 6 за допомогою лічильних паличок або подаємо багато пояснень за допомогою монет, цукерок та числового ряду та іншого. Ще на сторінках підручника позначаємо назви тем уроку, показуємо правила, матеріал відведений для вивчення нового матеріалу, Пропонуємо багато задач для обчислення вираз, знайти значення виразів або числовий ланцюжок та інші. Ось, наприклад, у підручнику запропоновано різноманітні завдання на розвиток обчислювальних навичок. Це не тільки завдання на обчислення або на знаходження значень виразів, це і кругові вирази. За допомогою лічильного матеріалу, монет, сплети мереживо, за допомогою обчислення числового ряду, числового ланцюжка, що спільно у виразах на плашках однакового кольору, заповнення таблиць і повторення додавання віднімання чисел. Цікавими є анаграми, вправи з буквами ось такого зразка. Випиши літери в порядку зростання чисел і отримаєш слова. 24, 30, 90, 100 в порядку зростання, то вийде трос. Запропонуємо виписати літери в порядку виконання дій і отримати слово. Цікавими завданнями є на повторення таблиць ділення. Випиши окремо літери біля чисел, що діляться на 6, на 7 та 8, і отримаєш 3 слова. От вибираємо числа, які діляться на 6. 36 Л, 54 І, ще на 6 ділиться 48 Т і 42 О. Вийшло слово літо і подібні. Цікаво подано вправи на вивчення таблиці множення та ділення. Спочатку пропонуємо дітям пояснити, як за таблицею множення числа 3 склали таблицю ділення на 3. Пояснюємо, що таке множення, що таке крапка як знак множення, як читається рівність на множення. Цікаво подаємо вивчення таблиці множення на 6, тому що половину таблиці ми вже вивчили до 5, і можна отримати наступну половину таблиці, переставляючи множники. Другу половину таблиці складіть за допомогою цукерок у таких коробках, використовуючи дії додавання. 6 помножити на 6, як число 6 додати 6 разів. Пояснюємо, що таке ділення, знак ділення, як читається рівність на ділення, як називаються числа при додаванні, при множенні, при діленні. Цікаво ілюструємо подачу таблиць множення і ділення числа 9 за допомогою пальців рук. Нестандартно подана алгебраїчна лінія програми.
Пояснюємо, що таке вирази змінною. Такі завдання про нерівність. У кожній нерівності заміни одне число так, щоб отримати правильну рівність. Завдання з символами, з буквами, на добір чисел, щоб рівності та нерівності були правильними. При ознайомленні і поясненні вивчення різних типів розв'язання задач спочатку пропонуємо зразок запису розв'язання задач. Ось як, наприклад, на сторінці 46 пропонуємо, як розв'язати задачу на дві дії, використовуючи план розв'язання, розв'язування та зразок розв'язання. Пропонуємо систему різноманітних творчих видів завдань над текстовими задачами. Це і текстові задачі, це розв'язання і порівняння задач, складання задач за малюнками, схемами, задачі на добір пропущених слів, чи є зайві дані, чи може яких даних не вистачає, які запитання треба поставити, щоб розв'язання задачі були такі вирази. Задачі з трьома запитаннями, як розв'язати задачу на знаходження третього доданка, складання за малюнками задач та розв'язання їх. Логічно, послідовно і нестандартно подано геометричну лінію програми. Запропонована цікава система завдань на розвиток просторової уваги. Зображені фігури, крім двох, трикутники, які з них не трикутники і чому. Кулю можна котити і прямо, і по колу, і взагалі як завгодно. Яку ще фігуру можна котити прямо, а яку по колу. На знаходження довжини ламаної лінії пропонуємо завдання, на повторення одиниць довжини, на знаходження ламаної, на знаходження периметру, суми довжин сторін. Ознайомлюємо, що таке прямокутник, квадрат, які характерні ознаки. Цікавим завданням є завдання 334. Знайди на малюнку прямокутники, в яких ширина більша, ніж довжина. Назви їхні номери. Ознайомлюємо дітей, як утворюється циліндр, конус, куля. Наприклад, завдання 775. Тоді визначаємо, скільки ж циліндрів на малюнку. Ознайомлюємо дітей, що таке коло, центр, радіус, діаметр. А потім пропонуємо різні завдання на закріплення. Цікаво і оригінально розглядаються вправи на роботу за таблицями, схемами, діаграмами, графіками. Ось, наприклад, стовпчата діаграма номер 380 про плетіння маскувальних сіток. Треба дати відповіді на запитання. Смужчата діаграма за даними таблиці порівняй середню тривалість життя вовка, зайця, ведмедя. Стовпчаті діаграми. Пропонуємо розглянути графік і модель годинника і порівняти. Початок, кінець роботи.
У підручнику запропоновано завдання для роботи в парах, різні за складністю завдання творчого характеру, що дозволить здійснювати диференційоване навчання. Завдання поступово ускладнюються, але відповідають віковим особливостям другокласників. Пропонуємо такі завдання на складання і розв'язання задач за коротким записом, за малюнком, розв'язувати і порівнювати задачі по дві, по три, які стіни можуть належати конусу, поділити чотирикутник на два трикутники одним відрізком, з кількома способами це можна зробити, скласти і записати всі можливі вирази, в яких зменшуване дорівнювало б 7, цікаві творчі завдання про гудзик і петельку, творчі завдання про вежу на клітинках, анаграми з буквами, доповнення умов задач, щоб можна було розв'язати, наприклад, дією додавання завдання 92. Запропоновано в підручнику також і цікаві практичні ігрові задачі моделі. Ось, наприклад, задача 191 про Вінницький центр допомоги для внутрішньо переміщених осіб, про укриття, чим там діти і дорослі займаються, грають в різні ігри. Пропонуємо розв'язувати і порівняти задачі за малюнком. Творчі завдання на, наприклад, збільшити ширину і зменшити довжину прямокутника і проаналізувати, чи зміниться його периметр. Завдання на множення за допомогою малюнку. Цікавими завданнями є про особливі кроки Олі та її тата. Особливий крок – це коли Оля носок до п'ятки притуляє і ось такі робить сходи особливі, кроки, і на основі цього розв'язуються різноманітні завдання. Цікавим є завдання про країну лимонію, ананасію, бананію, де ходять інші гроші – лимони, ананаси, банани і співвідношення між цими одиницями. Пропонуємо текстові задачі про село Липівку, де діти працюють в історичному туристичному центрі. Є бабуся Текля і дідусь Петро, до них приїжджає онук Матвій. Є там річка, і збудували місток, і цікаві завдання про нього. Про притулок для тварин, про колесування шевронів. Напевно, вам відомо, що таке піса.
Це програма міжнародного оцінювання досягнень 15-річних учнів у математиці, природничих науках та читанні. Мета програми – визначити рівень когнітивних здібностей, тобто здатність розуміти, пізнавати, вивчати, усвідомлювати, сприймати і переробляти зовнішню інформацію, та вміння підлітків застосовувати власні знання та навички в реальних життєвих ситуаціях. На жаль, результати українських учнів у всіх галузях ПІСА нижчі за середні показники в інших країнах, де проводились дослідження. Тому ми вирішили розробити серію різноманітних завдань, які б готували дітей працювати з інформацією, зокрема з текстами. Для другокласників пропонуємо завдання незвичні, зміст яких закодовано QR-кодом. Потрібно сканувати код камерою гаджета, уважно послухати завдання, поміркувати та зробити висновок. Спочатку пропонуємо завдання послухати на слух про коників-стрибунців. Зразок 263. Потім пропонуємо завдання про пертого Тадея. Він слухає задачу, але розв'язує її по-своєму. Нам треба послухати це завдання і задачу, поміркувати, на яке запитання дав відповідь Тадей, перше, друге чи третє, але потім записати свій варіант розв'язання цієї задачі. Наступними цікавими завданнями ми пропонуємо завдання з QR-кодами про свято пиріжка.
Пекарі одного міста організували свято пиріжка. Щоб підтримати святковий настрій, вони продавали свої пиріжки за півціни. Поміркуй та дай відповідь на запитання, скориставшись підказками.
Слухаємо умову задачі і читаємо три запитання. Розв'язуємо, даємо відповіді на ці запитання і з'єднуємо запитання з відповідною відповіддю. Дякуємо за увагу!